Радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Христос народився! Славімо Його! З благословення Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату та сприяння міської влади в Рівному проводився 10-й ювілейний фестиваль пісенно-музичного мистецтва «Різдвяні піснеспіви» та другий міський фестиваль вертепів та вуличних музик «Нова радість стала». У фестивалях приймало участь понад 1500 учасників, 28 аматорських колективів академічного, народного та фольклорного напрямків. Але окрім різдвяних веселощів, забав та ігор, учасники фестивалю «Нова радість стала» зробили дуже добру справу. Зібрали кошти понад 9 тисяч гривень на лікування свого ровесника, учня загальноосвітньої школи число 4 Івана Ковриги, який терміново потребує операції по пересадці серця. Одужуй швидше, Іванку, ми всі тебе підтримуємо, наші серця з тобою. Для благословення та нагородження учасників фестивалів на сцену запрошуються керуючий Рівненською єпархією Української православної церкви Київського патріархату архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон та міський голова Володимир Євгенович Хомко.
Христос народився! Христос охрестився! Дорогі у Христі, браття і сестри, вельмишановний Володимир Євгенович, шановні гості і всі учасники сьогоднішнього дійства. Найперше, щиросердечно вітаю з різдвяними святами і з великим святом Богоявлення, яке ми всі сьогодні радісно святкуємо. В першу чергу зичу, щоби, не дивлячись ні на які випробування, ні на яку погоду, як на дворі, так і у душі, щоби та велика милість Божа і Господня благодать, яка постійно виливається від нашого Творця через свого Сина улюбленого Ісуса Христа, переповнювала наші душі і наші серця, щоб виключно цією благодаттю оновлені ми відновлювали і впроваджували наші святі українські традиції, щоб ми з чистим серцем І доброю душею завжди так радісно колядували, як ми це вміємо робити. Щоб ми не тільки на всю Україну, але на весь світ знову проповідували, що ми є славні нащадки великого, побожного українського народу. Щоб всі дари, які посилає нам Господь, були для нас і на спасіння нашої душі, і на користь нашого земного життя. Велика подяка всім учасникам і, звичайно, від імені всіх віруючих, велика подяка вам, Володимире Євгеновичу, за те, що ви ніколи не є байдужим, а завжди відгукуєтеся не тільки на святкові пропозиції, але завжди допомагаєте усім храмам, не тільки Київського патріархату, але всім християнам Рівненщини творити добро і проповідувати Слово Боже. Хай милість Господня і надалі перебуває і над нашим містом, і над нашою церквою, і над усіма вами. Святом, дорогі мої!
Шановний владико, шановні присутні у залі рівняни і гості, якщо такі є. Я хочу подякувати всім, хто не побоявся в таку погоду прийти сьогодні в цей зал, тому що унікальна річ. Різдвяні свята кінчаються, зима починається. Ви знаєте, я коли ще не був міським головою, завжди дуже радувався снігу. Тепер я сніг просто з острахом чекаю, коли починає падати сніг. Але це свято, і це, можливо, якась така родзинка, яка додає цьому святу справжності. Дай Бог за рік дочекати. Дякую.
Нагороджується народний аматорський хор «Верес» Рівненського міського будинку культури, керівник заслужений працівник культури України Петро Невірковець. Нагороджується народний аматорський камерний хор «Лукаш» Рівненського міського будинку культури, художній керівник, відмінник освіти України Галина Івченко. Нагороджується дует «Лісова пісня» Рівненського міського будинку культури, керівник Галина Давидюк. Нагороджується Іванка Місюк, солістка Рівненського міського будинку культури. Нагороджується зразковий хор «Ремісолька» Рівненського міського будинку культури, художній керівник Ірина Шаульська.
Нагороджується народний аматорський хор «Горинь» Рівненського міського палацу культури, керівник Михайло Назаренко. Нагороджується хор «Унісон» Рівненської дитячої музичної школи число 1 імені Миколи Лисенка, художній керівник, заслужений працівник культури України Неля Нікітіна. Нагороджується зразковий хор учнів молодших класів «Пролісок» Рівненської дитячої музичної школи число 1 імені Миколи Лисенка, керівник Оксана Цибульська. Нагороджується зразковий фольклорний ансамбль «Уляночка» Рівненської дитячої музичної школи число 2, керівник Ірина Татарин. Нагороджується зразковий дитячий хор «Камертон» Рівненської дитячої музичної школи число 2, художній керівник Олена Огонь. Нагороджується зразковий хор учнів молодших класів «Соловейко» Рівненської дитячої музичної школи число 2, Анастасія Мельник. Нагороджується зразковий дитячий хор «Кредо» Рівненської дитячої музичної школи число 2, художній керівник Тетяна Мись. Нагороджується хор старших класів «Токатіна» Рівненської дитячої музичної школи число 2, художній керівник Маргарита Грицюк. Нагороджується фольклорний гурт «Джерело» Інституту мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету, керівник Раїса Цапун. Нагороджується фольклорний гурт «Волиняни» Інституту мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету, керівник Людмила Гапон. Нагороджується фольклорний гурт «Горина» Інституту мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету, керівник Людмила Вострікова. Нагороджується народний аматорський фольклорний гурт «Барвінок» Палацу культури та спорту «Хімік» публічного акціонерного товариства «Рівне Азот». Художній керівник Петро Тимощук.
Нагороджується народний аматорський фольклорний ансамбль «Мальви» Рівненського палацу високовольтної апаратури «Електрик», керівник Станіслав Серпинський. Нагороджується зразковий фольклорний гурт «Намисто», село Городок Рівненського району, керівник заслужений працівник культури України Тетяна Васечко. Нагороджується камерний аматорський кліросний хор «Молитва» Свято-Воскресенського собору Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Художній керівник, заслужений працівник культури України, кавалер ордену Святої Варвари Тамара Рокитинець. Нагороджується хор «Анафора» Рівненського благочиння Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Керівник Ольга Тимків. Нагороджується архієрейський хор «Знамення» Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, регенти Володимир та Наталія Іванники. Нагороджується дитячий хор недільної школи «Покрівонька» Свято-Покровського собору Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, керівник Мирослава Хоміцька. Нагороджується народний аматорський хор Будинку культури «Цементник», місто Здолбунів, керівник Антоніна Шеретюк. Нагороджується дитячий вокальний ансамбль «Здолбунівські дзвіночки» Будинку культури «Цементник», місто Здолбунів, керівник Антоніна Шеретюк. Нагороджується зразковий хор «Благовіст» загальноосвітньої школи число 18, художній керівник Тетяна Леус.
Нагороджується зразковий гурт традиційного поліського співу «Ранкова роса» загальноосвітньої школи число 28. Керівники Алла та Юрій Ковальчуки. Нагороджується етнокультурний центр Рівненського міського палацу дітей та молоді, фольклорні гурти «Весняночка», «Веснянка» та «Сільська музика». Керівник співочих гуртів Ірина Сливчук, художній керівник, відмінник освіти України, заслужений працівник культури України, кавалер ордену за заслуги третього ступеню Віктор Ковальчук. А тепер нагороджуються учасники другого міського фестивалю вертепів та вуличних музик «Нова радість стала». Вертеп за участю педагогів та учнів загальноосвітньої школи число 8. Керівник Ольга Шевчук. Нагороджується вертеп за участю педагогів та вихованців підліткових клубів за місцем проживання міста Рівного. Нагороджується «Різдвяні передзвони», так вертеп, мабуть, має назву, за участю педагогів та учнів навчально-виховного комплексу число 1. Керівник Ольга Слободанюк. Ми щиро вам дякуємо за те, що ви виконали. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в перше віконце світить ясне сонце, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.